Рік тому, переглядаючи світлини наших знайомих, котрі відпочивали в цьому місці на півдні Єгипту, ми з Аллою вирішили, нам треба обов'язково якось сюди потрапити. І сьогодні ми це зробили. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген І ми вітаємо вас із міста Асуан.
Та Алла Панюта.
Ще під час попередньої поїздки до Єгипту ми вже обмірковували варіант відвідати це місто. Але тоді у нас було значно менше днів для відпочинку, та й час в Хургаді ми провели для себе доволі таки насичено, тому вирішили перенести цю ідею якось на потім. І тут склалися просто ідеальні умови. Дивіться, якби ми просто зібралися їхати до Асуану з Хургади, то на нас би очікувала дорога в 550 кілометрів в одну сторону, і вона все одно б пролягала через Луксор. А оскільки ми вже і так попередні 2 дні знаходимося в цьому місці, та ще й Луксор – це вже півшляху до Асуану, то гріх було не скористатися такою нагодою. Тому звернулися до вже перевіреної турфірми «Поїхали з нами» та замовили індивідуальну екскурсію на автомобілі в це цікаве місто на півдні Єгипту. У нас невеличкий підстоп, ми в дорозі їдемо буквально, можливо, годину. Зараз знаходимося на західному березі річки Ніл, десь трохи посеред пустелі, недалеко знаходиться місто Есна, і п'ємо смачну заварну каву. Бо виїжджали дуже рано вранці, ще було темно, і спочатку я навіть почав куняти, а потім схід сонця, АЗС, кава, так що прокидаємось і будемо дивитися краєвиди. Хоча я дивився по карті, ми походу будемо їхати через пустелю, через пустелю, через пустелю, бо в сторону Асуана начебто є дві дороги. Вздовж Нілу через міста, але це було б дуже довго. І є звичайна траса. Звісно ж, по трасі буде швидше, але через пустелю. Краєвиди – це хіба що гори. Але дивно, ти бачила? Є пустеля, Ніл звідси, ну не так, щоб близько, прям через кілометр, але є поля. Бачила чи ні?
Я спала.
Реально пустеля і така як грядка, город, щось зелене. Тобто десь...
Може, поруч оазис є?
Може. Але це такий контраст. Ну що, повертаюся знову за кадр, буду і сьогодні з вами так базікати. Знаю, знаю, в цьому плані аудиторія розділилася. Комусь подобається, комусь не дуже. Відразу скажу, не переживайте, звичайні влоги повернуться буквально з наступного випуску.
Але хочеться іноді створювати інші формати. Ютуб – це ж лабораторія для блогера. Та й скажу вам невеличкий закулісний секрет. Деколи час в поїздці настільки обмежений, що постає вибір: або більше локацій, гарні кадри та цікаві історії про найголовніше, або метушня зі стендапами на ходу, коли до ладу нічого не встигаєш, так ще й ніфіга не чуєш, що тобі там розповідає гід. Як на мене, вибір очевидний. От і в Асуані час у нас був обмежений, бо до заходу сонця нам треба було повернутися до Луксору, щоб там підсісти в туристичний автобус і відправитися до Хургади. Але це все буде потім. Після ранкового підстопу на каву до міста нам залишалося ще 155 кілометрів, які ми подолали десь за 1,5 години. І ось перед нами почав відкриватися Асуан. Перше, що кидається в очі, це зовсім інша атмосфера, ніж в Луксорі та Хургаді. Тут відчувається справжній південь Єгипту. Спекотніше, спокійніше, більше зелені вздовж вулиць, частіше зустрічаються кольорові розфарбовані будинки. До речі, цікавий момент. Ще дорогою в Асуан, як і в самому місті, помітив величезну кількість старих Peugeot однієї тієї ж моделі. Скажу відразу, спеціально ці авто я не знімав, але вони й самі постійно потрапляли в кадр. І це модель Peugeot 504, яка стала майже символом старого автопарку Єгипту, особливо в Асуані. Надійна, проста, дешева в обслуговуванні. Місцеві жителі експлуатують ці авто буквально до останнього гвинтика. Хоча я реально став помічати цю модель Peugeot лише в цій поїздці, бо до цього, здається, її ніколи не бачив. Прибули до першої точки нашої екскурсійної програми. Це стародавня пам'ятка із закинутим обеліском, вирізаним у корінній породі серед гранітного кар'єру. Це місце відоме як незакінчений обеліск, найбільший із відомих давньоєгипетських обелісків. От уявіть, стародавні єгиптяни вирішили зробити гігантський моноліт 42 метри в довжину і вагою понад 1000 тонн. Вже майже все закінчили, і тут з'являється тріщина. Все, кінець історії. Його не було сенсу вже завершувати та транспортувати по Нілу, тож цей обеліск просто залишили тут у кар'єрі. Але цей незавершений проєкт став цікавою пам'яткою, котра показує, як саме стародавні єгиптяни працювали з каменем. От дійсно, як вони його висікали? Тоді не було ще болгарки або якогось суперлазера. Що ж, метод був простий, але довгий. Брали чорні круглі камені, які називаються долеритовими ядрами, і просто гатили ними по граніту, вибиваючи ряди ямок. Далі у ці заглиблення вставляли дерев'яні клини, щодня заливали їх водою, дерево поступово розширювалося і при цьому розколювало граніт. Саме таким методом єгиптяни відділяли величезні блоки.
Отримавши порцію історії, далі ми з Аллою захотіли насолодитися місцевими краєвидами Асуану. Для цього їдемо на причал, пересідаємо на човен та вирушаємо на прогулянку по Нілу. Курс ми тримаємо в сторону нубійського села, але про нього трохи згодом. Давайте спочатку покажу вам краєвиди. Ніл – це велетенська по довжині річка, ширина її також немаленька, але біля міста Асуан величезна кількість островів. Ми навіть запитали у гіда, скільки їх тут. Каже, ніхто їх не рахував. І коли ось так гуляємо на човні, то таке відчуття, що ми по якимось каналам плаваємо. Місцями <laughs> дуже вузькі проходи. Класно. А ще зверніть увагу, який тут берег. Жовтий пісок просто сповзає до самого Нілу. У більш північних регіонах Єгипту, таких як Луксор або Каїр, береги Нілу більш зелені через розвинену систему зрошення та сільськогосподарські угіддя. А тут в Асуані пустеля максимально підходить до води. Дуже гарний контрастний пейзаж. Ви б тільки знали, яка це насолода прогулянка по Нілу в Асуані. У нас очі розбігаються, всюди гарно. І те хочеться підзняти вам показати, і те, і те, і те. Емоцій дуже багато. Максимально подобається. Наприклад, тут ми вперше познайомилися із сором'язливою мімозою. Це дивовижна рослина, яка реагує на дотик. Якщо її торкнутися, то її листочки відразу складаються і опускаються, створюючи враження, ніби вона соромиться. Отака собі рослина-інтроверт. І прикол у тому, що буквально через декілька хвилин вона знову розкриє своє листя, наче нічого й не сталося. Це, до речі, її природній захист. Саме так мімоза відлякує від себе травоїдних тварин, які можуть подумати, що ця рослина зав'яла або засохла. Так, я щось не второпав. Де знаходиться мозок у цієї рослини?
А поки ми тут милувалися краєвидами, встигли дістатися до нубійського села. І, чесно кажучи, виглядає воно просто казково. Всі будиночки тут пофарбовані в яскраві кольори, що дуже контрастує з навколишньою пустелею. Хто ж такі нубійці? Давайте розбиратись. Це окремий народ, який зараз проживає на півдні Єгипту та на півночі Судану, і вони є прямими нащадками людей, які колись населяли Нубію, історичну область в долині Нілу. Нубійці мають свою унікальну культуру, мову та традиції. Наприклад, між собою вони спілкуються нубійською мовою, яка взагалі відрізняється від арабської.
وير، اوي، توسكي، كيمس، دش، كورش، كولت، ادو، اسكت، دمن.
Всередині нубійського будинку ми зустріли справжніх нільських крокодилів. В одному з попередніх відео я вже розповідав, що в Єгипті на північ від Асуанської греблі крокодили не водяться, оскільки гребля створює бар'єр, який вони не можуть подолати. Але в нубійських селах ви все одно можете їх зустріти, оскільки нубійці привозять яйця або молодняк з південних регіонів, там де крокодили поширені, задля демонстрації туристам або зі своїх культурних міркувань. І от нам вдалося потримати в руках, хай невеликого, але справжнього нільського крокодила. Так, йому для цього попередньо зав'язали рота, бо хоч він і маленький, але без проблем зміг би поласувати пальчиком на руці. Кусь! І нема. Поки ми гралися з крокодилом, в будинку почалася справжня туса під нубійську музику.
Відпочивши в одному з нубійських будинків, повертаємося на човен, при цьому проходимо місцевий ринок, і серед усього асортименту я помічаю справжніх забальзамованих нільських крокодилів. Я розумію, що це місце максимально туристичне, але все одно за меншого з них продавець хоче 3000 доларів. Йоу, що за ціна? Я, звісно, не розбираюся та й купувати не збираюся, але мені здається, що він тут додав зайвий нулик. Загалом нубійське село сподобалось нам своєю автентичністю. Хотілося б більше погуляти по його вуличкам, але треба рухатись далі. Однак ми не засмучуємось, адже на нас чекає продовження прогулянки по Нілу, від якої ми отримуємо максимум задоволення. Пропливаємо повз готель Sofitel Legend Old Cataract. Це місце по-своєму легендарне, адже саме тут Агата Крісті написала свій роман «Смерть на Нілі» прямо в одному з його номерів. Може, й мені тут бахнути сценарій для випуску? Раптом він стане всесвітньо популярним. Відкриваю букінг, дивлюсь ціни на найближчі дати і 1000 баксів ніч. Дякую. Обійдуся без всесвітньої слави. Далі вирушаємо до ще однієї цікавої пам'ятки – храму Філи або Філе. Тут думки перекладачів в інтернеті розділилися. Для цього після прогулянки по Нілу прибули на іншу пристань, щоб знов-таки сісти в інший човен і поплисти по річці. Справа в тому, що іншого способу дістатися сюди просто немає. Храм розташований на острові посеред Нілу. Він був присвячений богині Ісіді, покровительці материнства, любові та магії. Але цей храм стояв тут не завжди. Колись він знаходився на острові Філи, але після будівництва Асуанської греблі його затопило, і щоб зберегти цю унікальну пам'ятку в 70-х роках ХХ століття, його розібрали буквально по камінчику та перенесли на сусідній острів Агілікія. Це була масштабна операція, яка врятувала храм від зникнення під водою. Тепер він стоїть тут, майже в такому самому вигляді, як і раніше, і радує туристів своєю величчю.
Після храму Філи вирушаємо до Асуанської греблі, котру я вже згадував неодноразово. Це одна з наймасштабніших інженерних споруд Єгипту, яка змінила долю всієї країни. Цю греблю збудували, щоб захистити Єгипет від повеней та посух, а також забезпечити країну електроенергією. Будівництво почалося в 1960 році і тривало майже десятиліття. Ця гребля, в свою чергу, створила озеро Насер, одне з найбільших штучних водосховищ у світі. Вода з нього використовується для зрошення полів, а турбіни греблі виробляють електроенергію для всієї країни. На цьому відвідування Асуану добігає кінця. Це було наше перше знайомство з цим містом, але точно можу сказати, що в майбутньому ми б сюди із задоволенням повернулися і відразу на декілька днів. Асуан дійсно нам дуже зайшов. Ну а попереду на вас чекають інші цікаві випуски з Єгипту, і от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свої вподобайки і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!